Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати.
Від Кузі!
Дай.
Ні.
Ти снара.
Обзивай мене як хочеш, я листа тобі не дам.
Не даси?
Не дам.
Точно не даси.
Сказала ж, не дам.
Ага.
Гаразд, слухай. Дорогі мої сестрички, Афонька і Адонька.
Це я. Вона.
Пише вам ваш брат Кузьма Кузьмич.
Кузька.
Я живу в новобудові п'ять хвилин від метро. Квартира у мене велика і світла. Тут дуже затишно, особливо вечорами, коли вмикається велика лампа. А ще в кімнаті є м'який диван. Коли я перший раз сюди увійшов, я озирнувся й одразу зрозумів.
Це мені підходить. Так, що тут у нас? О, лампочка! Працює! Диванчик! Ай, м'якенький. О, телек! Футбол! Оле, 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 оле! Ну, давай, давай, давай! Гол! Гол! Хтось іде за лампочку.
О, мікрофончик! Виступає народна артистка Натафа. Оплески!
Ми на сцені стоїмо, як листочки тремтимо, Легко вам дивити залу, перше ми танцюємо, ручка лізе не туди, ніжка ходить не туди, наша хореограф каже, чи на дім біди. Раз долонька, два долонька, поки ще не закривай, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Раз долонька, два долонька, ми стараємось для вас, хоч і вперше ми на сцені, крути всі, що є у нас.
Тут? Хто тут? Привиділося. Дякую.
Будь ласка.
А, ну, хто тут? Знову привіділося.
Ти мене не бачила, я тебе не бачив.
Ти, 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 ти хто?
Я Кузьма Кузьмич Домовик. Прізвище таке.
А я на, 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 ні, на, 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 ні, на, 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 Натавка я.
Надя? Настя? Наталка?
Ну так, Натавка.
Наталка?
А ти хто?
Кажу ж, я Кузьма Кузьмич Домовик. Прізвище таке.
А ти мене не з'їси?
Нє, я тістечком наївся.
М, Ну, тоді я виходжу. Слухай, Кузю, а як ти тут опинився?
О, це довга історія.
Довга історія! Обожнюю довгі історії!
Ну, тоді слухай. Жив я на узліссі у маленькій хатинці.
На узліссі, у хатинці, жив.
У маленькій.
Федот Митрофанич! Федот Митрофанич! Глухий.
О, білка.
Привіт, Митрофанич.
Здрастуй, білко.
Зв'язав?
Так, зв'язав. Ось, дивись, милуйся, хвали мене.
Ти ж обіцяв пальтечко.
Це ж краса, мистецтво. Повісиш у себе в дуплі, милуватись будеш.
Краса, мистецтво, річ.
Федот Митрофанич! Федот Митрофанич! Я повернувся! Раз, два, три.
Привіт, Кузя. Ну що ж, продовжимо. Лицьова виворітна, лицьова виворітна, лицьова...
А...
Не акай. Лицьова виворітна, лицьова виворітна.
Ну...
Не нукай. Лицьова виворітна, лицьова виворітна, лиц...
Ну, довго ще.
Не дратуй мене. Продовжимо. Лицьова виворітна, лицьова ви...
А...
Не акай. Лицьова виворітна, лицьова виворітна.
Ну...
Не нукай. Лицьова виворітна, лицьова виворітна.
Ну, довго ще.
Все. Ось. Тримай. Милуйся, хвали мене.
Але ж ти обіцяв шарфик футбольний.
Шарфик, це ж краса, мистецтво, а? Повішу у себе в кутку. Милуватись буду.
Федот Митрофанич, не ображайся. Ах, тоді я пішов. Що ж мені робити? А, придумав.
Кузю, гей, ти що, спиш?
Ага.
Ну добре, спати так спати. Посунься, посунься. На.
Оце так я схудла! Марс, Венера, Земля. Привіт, земляни!
Федот Митрофанич! Федот Митрофанич! Я є, колода є! А де ж Федот Митрофанич приземлився?
Ти хто?
Я Кузьма Кузьмич Домовик. Прізвище таке.
Ясень пень, пень ясеня я.
Дуже приємно. Пень Ясеня, ти Митрофанича не бачив?
Митрофанича зараз подивлюся. Ні, ніде нема Митрофанича.
Ах, ну ні, так ні.
А хто такий Митрофанич?
Павук мій домашній.
А, паук! Матусю!
Нервовий якийсь. Митрофанич!
Ти хто?
Я Кузьма Кузьмич Домовик. Прізвище таке.
Ясень пень, пень ясеня я.
Дуже приємно. Пень Ясеня, ти Митрофанича не бачив?
Митрофанича? А хто цей Митрофанич?
Павук мій домашній.
А, паук! Матусю!
Нерви. Митрофанич?
Ти хто?
Я Кузьма Кузьмич Домовик. Прізвище таке.
Ясень пень, пень ясеня я.
Та ну тебе, Митрофанич!
Митрофанич, Митрофанич. А хто цей Митрофанич?
Я Митрофанич.
А, паук! Матусю!
Нервовий якийсь.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать. Хатинко, хатинонька, ти де? Знайшла, знайшла! Хатинонько, хатинонько, давай з тобою книжечку почитаємо. Йшла червона капелюшка по лісу і зустріла. Хатинонько, а хочеш кашки? Маминої, улюбленої твоєї. Хатинонька, це ж суцільне Г М О! Хатинонька, а у мене для тебе подаруночок є. Та ти послухай! Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Хлопчик, маленький хлопчик.
Бабусю, а ти Митрофанича не бачила?
Митрофанича? А хто це такий Митрофанич?
Павук мій домашній.
Так. Миші є. Таргани є. Павуки є? Павуків нема. Павуків немає.
Ех, ну тоді я пішов.
Стривай, а може кашки?
Яка ще кашка? Я друга шукаю.
З'їж кашку, скажу, де павучок.
Точно?
Клянусь.
Ех, Митрофанич, Митрофанич, давай свою кашку.
За павучка, за Митрофанича, за мене ложечку.
Е, все, я наївся. Кажи, де павук?
А ми, а ми зараз у книжечці почитаємо, що там з тим павуком сталося. Жили були дід та баба, і не було у них дітей. Ось, дивись, хатинка в дитинстві. Я ж її з пелюшок виховувала, вона невдячна. Дякую.
Мам, пойдите около меня, мама.
Хлопчик, маленький хлопчик, на мене схожий. Тепер я тебе ростити буду, про тебе піклуватися. Ти лягай, відпочинь з дороги, а я тобі колискову заспіваю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Зворушлива бабуся.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Хлопчик?
Дівчинка! О, річ!
І ти невдячні! Хатинко, хатинонька, ти де? Раз, два, три, чотири, п'ять, я іду шукать.
Невже Кузя не знайшов павука? Не може бути. Адже Кузя герой. Герой. Він не міг не знайти друга.
Ось якось так я тут і опинився.
А як же павучок? Ти знайшов його?
Звичайно, знайшов.
І, і, і де він?
Тут.
Ось цей малесенький павучок тут?
Ага, восьмилапий.
Нерви. Митрофанич, виходь! Ну що, залишимося тут жити?
А як же ця нервова Натавка?
Нічого, потоваришуєте. О, а ти їй шарфик зв'яжи.
Шарфик? Шарфик, шарфик, пальтечко, пальтечко.
Митрофанич, ти не ображайся!
А Кузька молодець, герой.
Знайшов друга.
Я ж казала, що він його обов'язково знайде.
Знайде.
У виставі приймали участь Ільченко Дар'я,
Харченко Поліна.
Казюта Соф'я,
Годинська Єва.
Ільченко Олександр,
Качаманов Олег.
А як? Як?
Шивенко Анастасія.
Анастасія,
Тригуб Варвара.
Варвара.